Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав позиції українських військових у Авдіївці. Про це главком Збройних сил України написав у своєму Telegram-каналі. В дописі Валерій Федорович додав, що противник не полишає спроб прорвати нашу оборону і оточити місто. А окрім цього, окупанти активно застосовують штурмові підрозділи і кидають у бій велику кількість бронетехніки. І ще Залужний додав, що на місці з командувачами і командирами бригад визначили послідовність подальших кроків з урахуванням постійної зміни обстановки на цій ділянці фронту.
Прильоту.
Доброго дня. Пане Все лівіше, лівіше. Пане генерал, сегодня самолет можно к нам. Да ладно, все самолеты двадцать пятый? Да. И сразу срываемся. А вот получается результат.
Красавцы вообще!
Падает, падает.
Спасибо, пацаны. Бережіть себе, будь ласка.